Коротше, по просьбі приїхав до пацанів, які взяли в мене пістолет, ну, достатньо неплохий, девілбіс DV1, ну, копія, да, копія. Дуже чудовий. Зараз враження спитаємо, Андрюха, як маляр, нам розкаже, да? Ти нам розкажеш чи ні? Здорово.
Є.
Дивлюся, робочий апарат. Уже такий туманчику. Видно, що працюють хлопці. Ну тут вони вже підготовлюють, полячка трошки сіда, да? Ну, ти його обдуваєш перед тим, як.
Ну, конечно.
<laughs> Коротше, пацани, отакі краскопульти у нас в наявності є по 6 тисяч. Зараз ми враження спитаємо з конкретного маляра. Що скажеш в цілому?
Бомба.
На ці бабки.
Факел здоровый. Ну, на ці бабки
Ну, факел 32 заявлено, як ти бачив по роботі взагалі? В туманчик розбиває.
отлично. Да. Ну, вообще да.
А чи можна сравнити? Давай сравнимо, теж питали, допустим, взяти краще валком там за 7,5, за 8 условно, чи, допустим, за 6 китайця, який копіює условно нехеровий краскопульт.
Не, ну Валком по отзывам тоже неплохо.
Ну це бренд. Бренд. А якщо немає коштів?
Не, ну я тоже Валком работаю, это тоже неплохо.
По факту.
Ну, относительно
Ну, якщо з учетом денег, да, і якості, що він виконує, ми не знаємо, скільки він прослужить, питань немає. Ну, по факту, да.
китайцев,
По факту, ті люди, яким я продавав, допустим, там півроку назад, працюють ще.
<laughs> я думаю, що за одну покраску він себе відбиває і все.
За шестобанчик. Так що, друзі, на заметочку, ці краскопульти є.
Ну да.
І якщо що, залітаємо, номер телефона під кожним відео. Що ще можу сказати про нього?
Та ну, чіткий пестик.
<laughs>
Ну що я можу? Дує все.